Низькокалорійна овочева запіканка. Легка на сприйняття і не тяжка зовсім для шлунку. Порція велика, кому на двох можете кількість інгредієнтів розполовинити. Подається холодною. Маю шестеро яєць невеликого розміру. Нашатковую п'ятсот грамів капусти, п'ятсот грамів куряче філе можна подрібнити ножем або ж вжик-вжик і на комбайні, п'ятсот грамів кисломолочний сир, двісті грамів морква з цибулею в кубки, два зубки часнику, сіль, перець, можна додати паприки, але це не обов'язково, і пучок любої зелені, яка вам подобається. У великій мисці жамкаю капусту з додаванням однієї чайної ложки і гарненько все перемішую. У форму для запікання перекладаю, вирівнюю лопаткою. Температура в духовці сто вісімдесят градусів. Запікала я більше години, десь приблизно годину п'ятнадцять. Гнітила верхнім вогнем, бо моя духовка газова, без конвекції. Готувала пізно ввечері, залишила холонути до ранку. Ось і легка їжа готова. Смачного!